Спасибо всім, хто допомагає.
Дякую «Час служити» за те, що допомагають таким стареньким в такий важкий час. От, для них це дуже вчасно і допомога наразі якраз.
Спасибо вам велике.
Да.
Я дякую організації «Час служити» за актуальну допомогу. Після перенесеної хвороби мені дуже, дуже, дуже потрібні харчі. Я вам дякую.
Ми переселенці з Луганщини. І я дякую, що є «Час служити». Благослови вас Господь.